У навчальні заклади Калинівської громади приїздять команди лікарів для обстеження школярів. Відтепер батькам не потрібно вести дітей до амбулаторії сімейної медицини. Фахівці оглядають хлопчиків та дівчаток у ліцеях. Огляди проводять фахівці Калинівської центральної районної лікарні та обласної дитячої клінічної лікарні. Якщо у дитини виявлять проблеми зі здоров'ям, її направлять на додаткове обстеження або ж лікування. Більше розповість Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради. Пані Оксано, мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, наскільки важливі саме виїзні медичні огляди у школах і яка мета цього соціального проєкту?
На виконання рішення Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Вінницької обласної ради щодо реалізації стратегічної ініціативи «Здорове майбутнє Вінниччини» Калинівська громада підтримала ініціативу з проведення медоглядів школярів, адже турбота про дітей, особливо в період війни, коли стресують дорослі, коли навколо багато тривожних подій, повідомлень, новин, стресують, звісно, й дітки, і вберегти їх важко, все це, звісно, позначається на їх здоров'ї. Тому основна мета – це турбота і увага, яку відчують наші діти і їх батьки. Це зручність проведення медоглядів, які будуть здійснюватись безпосередньо в медичних закладах, в навчальних закладах громади. І врешті це вчасно виявлені порушення здоров'я.
Пані Оксано, розкажіть детальніше, як організовано роботу саме медичних бригад.
Спільними зусиллями Калинівської міської ради та медичних закладів громади організовані медичні огляди учнів. Громада наша велика, це 28 різних навчальних закладів, це біля 5 тисяч учнів, тому вирішили розпочати таку роботу з найбільш віддалених населених пунктів громади. Спочатку була проведена робота з батьками, адже обстеження проводиться виключно за письмовою згодою батьків або їх офіційних представників. Далі встановлена кількість дітей, які будуть підлягати огляду, відведені спеціальні місця, кабінети для здійснення таких обстежень, складений графік обстеження, сформований склад вузькопрофільних спеціалістів, фахівців медичних закладів міського центру первинної ланки медицини та районної центральної районної лікарні, які двічі на тиждень будуть виїжджати в учбові заклади і проводити такі обстеження. З 1 жовтня ми таку роботу розпочали.
Розкажіть про перші результати таких виїздів, у скількох навчальних закладах вже побували медики?
Було підготовлено і проведено медичні огляди в трьох школах громади. Це навчальні заклади шкіл Люлинці, Лемішівка і Уладівське. В Люлинцях обстежено 39 дітей, в Лемішівці 53 школярі. В Уладівському виявили бажання пройти обстеження 114 учнів, тому тут двічі будуть працювати наші фахівці. Сьогодні якраз і обстежено перших 51 школяр. Під час оглядів були виявлені патології травматологом, ендокринологом, отоларингологом, окулістом. І відсоток досить суттєвий. Це ж і 46%, і 64%, і 76%. Тобто в середньому 50% діток із обстежених потребують подальшого обстеження, діагностування і лікування у фахівців.
Пані Оксано, і на завершення розкажіть, як у громаді далі працюватимуть задля забезпечення належного медичного огляду для дітей та турботи про їхнє здоров'я.
Проведення медичних оглядів позитивно сприймається батьками, вчителями, самими учнями. Результат, який ми вже бачимо наших перших оглядів, лише спонукає нас продовжувати цю роботу, щоб таку можливість мали всі учні. Таким чином ми подбаємо про їхнє здоров'я, адже вчасно виявлені функціональні порушення, патології – це запорука до їхнього подальшого здорового майбутнього.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради.